Раді повідомити, що ви зараз переглядаєте бонусне відео по скандинавській міфології, яке вийшло завдяки підтримці наших підписників. Ми вже розказали базову скандинавську міфологію, а це означає, якщо ви передивитеся наш скандинавський плейлист, то вже зможете підтримати розмову навіть у компанії всяких зануд. Скандинавські боги дуже цікаві, і ми ще точно будемо до них не раз повертатись на цьому каналі. Проте хочеться наповнити і канал, і Ютуб й іншими міфами і культурами. До речі, ви ще можете проголосувати за те, яку міфологію бажаєте бачити наступною на каналі у розділі «Спільнота». А зараз ми вам розкажемо сагу про Вельсунґів, рід героїв, що вели своє походження від Одіна. Якщо у грецькій міфології героям приділяли багато уваги, та що там казати, всі ми знаємо, якою б була грецька міфологія, якби Зевс знав про контрацепцію, то скандинавські міфи більш присвячені богам і їхнім стосункам з велетнями. А ми, як представники людського роду, не можемо не згадати про себе коханих. Приємного вам перегляду! Родоначальником Вельсунґів є син бога Одіна на ім'я Сіггі, матір'ю якого була звичайна смертна жінка. Якось на полюванні він по необережності вбив улюбленого раба свого сусіда, за що був видворений із Скандинавії. За допомогою свого божественного батька Сігі вдається захопити владу у франків та стати їхнім конунгом. У Сігі народиться син Рерір, а у Реріра – син Вельсунг, який стане мудрим та хоробрим правителем. У Вельсунга було 10 синів і одна дочка. Старшого сина звали Сігмунд, а доньку Сігні, і вони були близнюками. Одного разу на бенкеті в честь заручин доньки Вельсунга Сігні та йотландського конунга Сігейра з'явиться один старий чоловік, який триматиме у руці незвичайний меч. Цей меч звався Грам, і йому не було рівних на землі. Той старигань встромив меча в ствол дуба і сказав, що він дістанеться лише тому, хто зможе його витягти, а тоді безслідно зник. Цим старим був сам Одін, який частенько подорожував світом смертних у минувші дні, знаменуючи великі пригоди для людей. Для розуміння картини варто ще пояснити, що дуб, у який Одін встромив меча, знаходився безпосередньо в залі конунга, адже за старими традиціями правитель вибудовував свій дім довкола найстарішого і наймогутнішого дерева.
Першим випробовувати щастя пішов наречений Сігейр, проте всі його потуги були марними. Далі тягнули гості – сам конунг Вельсунг та його син. Проте меч піддався лише Сігмунду. Усі раділи та вітали старшого сина Вельсунга, і лише Сігейр став заздрити швагру та затаїв на нього злобу. Після весілля Сігейр запросив родину дружини завітати через 2 тижні до нього в гості, і ті радо погодились. Коли ж конунг Вельсунг із синами приплили до володіння зятя, його донька Сігні, побачивши корабель батька здалеку, кинулась у воду та попливла йому назустріч. Як тільки Сігні зійшла на борт корабля, то почала благати батька повернути та забрати її разом із ними, адже її чоловік виявився зрадником. Дівчина пояснила, що Сігейр замислив убити всю родину та привласнити собі меч Грам. Проте Вельсунг відповів, що не годиться дружині йти проти свого чоловіка, який би він там не був, як не годиться воїнам тікати від бою. Маючи чисельну перевагу, Сігейр переміг у цій битві і захопив чарівний меч Грам. Вельсунг був убитий на місці, а його синів відвели в ліс та прикували до поваленого дерева, де вони мали бути розтерзані дикими тваринами. Тієї ж ночі брати побачили, як до них підкрадається страхітливе чудовисько. То була лосиха, у якої світилися червоні очі та по-хижому роздувались ніздрі. Вона накинулась на молодшого брата, розшматувала та зжерла його. Наступної ночі та сама історія трапилась із іншим братом, і так продовжувалось, аж поки не залишився один Сігмунд. Коли лосиха підійшла до Сігмунда та оскалила свої ікла перед ним, він раптово схопив її за шию і почав душити. З останніх сил тварина вдарила по дереву, до якого був прикований Сігмунд, від чого те розкололося на друзки, звільнивши бранця. А тоді лосиха сконала. На ранок Сігні прийшла, щоб поховати рештки своїх братів, та неймовірно зраділа, побачивши живого Сігмунда, який пообіцяв не залишати те місце, допоки не здійснить свою помсту. І став жити у тому лісі, а сестра час від часу навідувалась до нього. Жив Сігмунд в основному полюючи на диких звірів, а хліб йому приносила сестра Сігні. Минали роки, і у Сігні народилося троє синів, старші підступні та боягузливі, як їхній батько, та молодший Сінфьйотлі нагадував відвагою свого дядька Сігмунда. Коли Сінфьйотлі виповнилося 10 років, мати привела його в ліс до свого брата і сказала тому, щоб виховав сина воїном, який і допоможе їм здійснити помсту.
Вчинив Сігмунд так, як сказала йому сестра, і ось через роки, коли Сінфьйотлі помужнів, настав час діяти. Сігмунд і Сінфьйотлі вийшли з лісу вночі та прокралися до льоха Сігейра. Проте на їх горе старший син помітив їх, коли виходив по воду й підняв тривогу. Сігейр наказав взяти їх живими та кинути до глибокої ями, засипавши зверху колодами та камінням. Пізніше до тої ями прийшла Сігні й почала просити вартових дозволу кинути туди соломи, щоб її брат та син не загинули на сирій землі. Ті, не побачивши ніякого підступу, дали дозвіл. Насправді ж у тій соломі Сігні заховала меч Грам, який перед тим викрала у чоловіка, і Сігмунд одразу почув його дзвін, коли сніп соломи упав в яму до бранців. Озброївшись дивовижним мечем, Сігмунд розбив усі колоди і каміння, та вони з племінником вибрались на волю. Була уже глибока ніч, і поки всі спали, Сігмунд і Сінфьйотлі, назбиравши у лісі дрів, обклали ним будинок Сігейра і підпалили. Пожежі дістали вони лише Сігні, проте та згадала заповіт батька, який говорив, що дружина не повинна ніколи залишати чоловіка, після чого вона кинулась у полум'я, де й загинула. Після цього Сігмунд і Сінфьйотлі повернулися до франків, де Сігмунд по праву спадковості зайняв трон батька Вельсунга та одружився із донькою конунга сусіднього королівства на ім'я Бархільд. Сінфьйотлі, який убив батька та братів, захотів податися у подорож по світу у пошуках слави. Якось в країні варнів Сінфьйотлі посварився із одним чоловіком та убив його, і тут доля зіграла з ним злий жарт, адже той чоловік був братом новоспеченої дружини Сігмунда. Дізнавшись про це, Бархільд вирішила помститися та отруїла ріг з питвом Сінфьйотлі, і той помер. Сігмунд, звісно, здогадався про те, хто отруїв племінника, проте помста у ті часи була священна, і він не став карати дружину, а лиш відіслав від себе подалі. Не маючи нащадка і будучи уже в літах, Сігмунд вирішив знову одружитися. Його обраницею стала юна Хйордіс, проте до неї уже сватався інший, молодий та знатний Люнґве. Батько Хйордіс, який також був конунгом, сказав доньці самій обирати, за кого вона хоче заміж. І та між молодістю і красою та славою і хоробрістю обрала друге, оженившись з Сігмундом. Люнґве не пробачив зневаги до себе і вирішив напасти з військом на володіння Сігмунда, щоб відбити його юну дружину.
Зранку й до ночі йшла битва, і франки на чолі з Сігмундом тіснили ворога. Проте в останню мить, коли Сігмунд заніс свій дивовижний меч Грам над головою Люнґве, перед ним з'явився Одін з висунутим списом, який сказав, що настав його час. Замість голови суперника Грам вдарив об Одіновий спис та розколовся навпіл, і Люнґве, скориставшись моментом, вігнав свій клинок Сігмунду в груди. Коли франки зазнали поразки, Люнґве поспішив в дім Сігмунда, проте Хйордіс там не знайшов. Таємним виходом втекла вона зі служницею до лісу, а коли настала ніч, прокралась на поле битви і знайшла там помираючого Сігмунда. На останньому подиху Сігмунд заповів Хйордіс взяти уламки його меча та зберегти їх для сина, що вона носить під серцем. Прийде час, уламки Грама знову стануть мечем, а їхній син здійснить свою помсту. Сказавши це, Сігмунд загинув. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, що вам сподобалась сага. У нас ще вийде продовження цієї історії про помсту сина, якого Хйордіс носила під серцем. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити, ставте лайк та залишайте коментар. Вже зовсім скоро ми завершуємо розділ скандинавської міфології, і у нас вийде нова міфологія, і будемо говорити уже на іншу тему. Тому впевнена, що буде цікаво.